Привіт, з вами Кристальна Мангл. І сьогодні я зроблю швиденько е, міні-відео по п'ять ночей у Фредді My Little Pony. Та, але дещо незвичайне. О, Чіка, ти вже тортик маєш? Ага, недавно поставили. Прикольненько. Слухайте, а ви не знаєте, де подівся наш сторож? Та сьогодні ж якби е, ранок е, і неділя, піцерія е, закрита сьогодні, е, і сторожу не при чому йти на роботу в неділю. Ага, так, я з Фредді згідна. Ух ти, ти у всьому згідна з Фредді? Ну, це ясно. Ти ж його любиш. Бо ні, не вигадуй дурниць. Ну, та, бо вигадуй дурниць. А, ну ти ж е, свою Спрінг Бонні любиш, ти, а? Ей-ей-ей, Бонні, не вигадуй. Та, Бонні, ти вже набрид своїм вигадуванням. Цікаво, цікаво. Чому тоді за нами камера слідкує, якщо нікого нема? Поняття немає. Може, вона весь час включена. І таке може бути. М, Привіт, піцерія. <laughs> Ці аніматроніки, напевно, думали, що сьогодні е, раз е, неділя, то піцерія буде закрита. <laughs> А хоча, що вони там можуть думати? Це ж все-таки роботи, аніматроніки. <laughs> Вони не мають навіть власної думки. Я тобі зараз покажу власну думку. Угу. Давай, Чіка. Вперед, Чіка. Та окей, окей, я зрозумів, ви все-таки можете думати. Але слова таки не запам'ятовуєте. Ой, нарвався він. Знаєш що, знаєш що? Реально, ти нарвався, Фредді правий. Е... <laughs> Правий Фредді. Одним словом, Фредді правду говорить. Ей, ей, Чіка, відчепись. Тихо. Ей, Чіка. Окей, окей. Тільки, ну, тільки ми слова вміємо запам'ятовувати. І те, е, що нам говорили, теж. А, ну окей, окей.